Вітаю! З вами психолог Діденко Вадим, психолог соціально-психологічної служби спеціальної школи «ШАНС». Сьогодні хотілося б трішки поговорити і розказати про синдром дефіциту уваги та гіперактивності. Це може бути як окремий діагноз, так і супутній до основного діагнозу дитини. Хотілося б розказати про сам синдром та про те, як допомогти дитині облаштувати виховну діяльність і навчальну діяльність вдома батькам. Ну, отже, що, по-перше, хотілося б сказати? Ну, по-перше, хотілося б трішки, так сказати, описати, що ж таке синдром дефіциту уваги та гіперактивності, скорочено СДУГ. Це, перш за все, неврологічний розлад, що з'являється у дитячому віці і характеризується наступними ознаками. Перша з яких це підвищена активність, імпульсивність, непосидючість, вразливість, емоційна лабільність, тобто перепади настрою, та агресивність. Ну і багато іншого, звичайно. Гіперактивній дитині вона стикається з проблемами концентрації уваги, також слабкої пам'яті, проблеми в навчанні. Дитячі, дитячому мозку складно переробити інформацію. Дитина не може зберігати, зосереджуватись протягом тривалого часу. Конфліктують всі її, контролювати всі свої дії вона не може. Дитина не, непосидюча, неуважна та імпульсивна. Серед ознак гіперактивності виділяють наступні. Неуважність, що проявляється в часом нездатності бути уважним до деталей. Через це дитина буде допускати помилки при виконанні шкільного домашнього завдання і інших видах діяльності. Складності, складності зберігати увагу, невміння слухати, нездатності дотримуватись вимог та інструкцій, наприклад, довести до кінця виконання уроків або інших домашніх обов'язків на робочому місці, складності самостійно організувати виконання домашнього завдання і іншу роботу, уникнення залучення у виконання завдань, що вимагають тривалого збереження розумової напруги. Часто втрати частої втрати предметів, ну, або загублює дитина ці предмети, іграшки, шкільне приладдя, олівці, книги, канцелярські приладдя. Що ж іще? Легка від, відволі... лег... Дитина легко відволікається в сторону подразника любого, який йде, так що батькам потрібно е, робоче місце для дитини е, робити таким, щоб нічого не відволікало її. Е, нездатність спокійно, тихо грати або займатися чим-небудь. Дитина в постійному русі знаходиться.
шумно розмовляє. Імпульсивність проявляється. Вона проявляється в чому? У відповідях на питання чи не вислуховуванні їх до кінця, і особливо не думаючи, що відповідає. Складності дочекатися своєї черги, часті перешкоди, домагання до оточуючих. Ну, наприклад, може спокійно втручатися в розмову або ігри, перебивати розмову дорослих. Враховуючи психологічні особливості дітей з синдромом дефіциту уваги і гіперактивності, їх можливості та потреби, пропонуємо батькам в період карантину і воєнного стану користуватися такими рекомендаціями. Ну, перше – це домовитися із педагогом про розміщення домашнього завдання на сайті, у вайбері, у шкільній групі, електронній платформі або ще десь, з метою спрямовувати діяльність власної дитини і за потреби допомагати їй. Якщо дитина має проблеми із письмом, письмовим оформленням завдання, можна запропонувати їй усну форму відповіді, використання онлайн-режиму голосових повідомлень те, ну, по телефону, узгодивши це питання з учителем. Діти із СДУГ швидко втомлюються, тому до режиму сна слід обов'язково включати денний сон. До виконання домашнього завдання доцільно приступати після денного сну та корекції, та корекційної гімнастики. Не змушуйте дитину виконувати надмірну кількість завдань. Таке виконання має бути е, дозованим. Під час виконання домашнього завдання дозвольте дитині сидіти так, як зручно, е, з потреби, встати і пройтись, можливо, коли потрібно, по кімнаті. Надмірна суворість приведе лише до емоційного зриву дитини. Приділяйте час оздоровленню та психологічному розвантаженню малюка. Регулярно провітрюйте приміщення, нехай дитина приймає ванну, фізична зарядка, вправи на релаксацію, використання танцювальних елементів, слухання спокійної музики. Залучайте дитину до системного виконання побутових обов'язків, прибирання квартири, миття посуду, поливання квітів, догляду за домашніми тваринами. Однак пам'ятайте, що доручення мають відповідати віку, рівню розвитку і здібностям дитини. Під час проведення навчальних занять ураховуйте індивідуальні особливості вашої дитини. Частіше хваліть дитину. Діти із синдромом дефіциту уваги та гіперактивністю покарань не сприймають, однак дуже чутливі до заохочень. Під час виконання домашнього завдання разом з дитиною не відволікайтеся на інші вправи. Метушливість батьків передається дітям, які будуть хвилюватися.
Складне або велике за обсягом домашнє завдання розділіть на частини. Вказівки батьків мають бути конкретними. Бери щоденник, сідай за стіл, розгортай зошит і так далі. Згодом дитина усі ці дії використовувати, виконуватиме самостійно. Використовуйте таймінг. За допомогою наочних годинників різних видів гіперактивні діти контролюють власну швидкість виконання завдань, на які відведений певний час. З метою профілактики перевтоми робіть зупинки під час підготовки домашнього завдання або виконання першого виду діяльності. Це може бути п'ятихвилинні перерви кожні двадцять хвилин, перерви між завданнями десять хвилин, п'ятнадцять хвилин. У період відпочинку заборонено використовувати будь-які гаджети. Під час перерви дитина повинна виявляти свою активність, рухатися, стрибати, дивитися у вікно, пити воду, їсти яблуко тощо. Привчайте дитину до підтримання порядку на її робочому місці, на парті чи на столі вдома. Вона, вона особисто має слідкувати за тим, щоб на столі не було зайвих предметів. Швидка втомлюваність дитини з, з дух не залишить у неї сил на якісне виконання домашнього завдання у чистовику, тому від чернетки доцільно відмовитися. Разом із дитиною складіть список завдань і роз, розмістіть його на видимому місці, де вона може самостійно викреслювати чи позначати виконані завдання. У такий спосіб дитина вчиться самостійно, відповідально та самоконтролю. Якщо необхідно, спокійно порадьтеся їй перевірити список, який вона вичеркувала. Складіть для дитини режим раціонального харчування та дотримуйтеся його. Уникайте їжі та напоїв з великою кількістю барвників, консервантів, харчових домішок. Привчіть дитину до чіткого розпорядку дня. Складіть із дитиною перелік справ, які робити можна, а які не дозволяється. Спрямовуйте активність дитини на позитивні справи. У випадку необхідності підтримайте дитину і надайте їй допомогу. Зберігайте спокій у будь-яких ситуаціях, будьте терплячими з дітьми. Навіть навчіть дитину контролювати свої почуття та емоції. З цією метою необхідно показувати переваги спокійної поведінки на життєвих випадках. Разом з дитиною визначити правила поведінки в різних ситуаціях. Виконання батьками зазначених рекомендацій допоможе вам краще організувати навчальний процес дитини з синдромом дефіциту уваги та гіперактивністю. У домашніх умовах створити сприятливе середовище для її розвитку та зберігати сімейне благополуччя. Гарного вам дня!